Херсонщина під постійними обстрілами. Лише за минулу добу росіяни атакували область 79 разів. Напередодні поцілили по зупинці громадського транспорту. Постраждав магазин та житлові квартали. Четверо загиблих, двоє поранені. Під обстріл потрапили і рятувальники, поки надавали допомогу. Внаслідок обстрілу пошкоджений газопровід. Більше 3000 жителів мікрорайону Острів другу добу без газопостачання.
Почали знову накривати місто, і ми просто, коли це все відбулося, ми лягли. Ми лягли на підлогу, і коли ми надавали допомогу, там одна людина, на жаль, загинула, одна людина була жива, це чоловік років так 35.
У меня ходуном все пошло. Я сразу поняла, что где-то у меня около дома. А что ж у меня тут 50 шагов от остановки. Аленушку так жалко. Такая девочка была. Как жалко, боже, еще люди погибли.
Ну і, звісно, російські солдати не забувають про мародерство. Фурами та вантажівками вивозять вкрадене майно. Російські окупанти стали в цілому активніше займатися мародерством в населених пунктах тимчасово окупованої Херсонщини, повідомили в Генштабі Збройних сил України. Йдеться насамперед про Голу Пристань та Нову Збур'ївку. Примітно, що транспортують награбоване загарбники тією ж автотехнікою, яка привозить їм боєприпаси.
Дмитро Плетенчук, начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант, долучається до нашої розмови. Пане Дмитре, вітаємо вас. Добрий день.
Доброго дня.
Вітаю, студію.
Пане Дмитре, Херсон обстрілюють постійно. Наскільки зараз потужні артилерійські обстріли, наскільки щільний вогонь противника і як змінюється динаміка?
У нас динаміка, в принципі, стала. Тобто це залежить виключно від того, в який спосіб зараз відбувається контрартилерійська боротьба, контрбатарейна боротьба. Тобто все залежить від того, скільки одиниць вони зараз мають на лівому березі в безпосередній смузі, з якої вони працюють по місту Херсону та околицях. Зараз можу зазначити, що це більше 10 одиниць озброєння, це враховуючи танки, міномети і гармати. І періодично ми знаходимо ці цілі, і на відміну від росіян, які б'ють просто по площинах, ми працюємо по конкретних цілях і наносимо вогневе ураження саме по їхнім вогневим засобам та скупченню особового складу. І маємо успіх в цьому. Але все одно вони неприцільно вискакують з укриття, наносять вогневе ураження і одразу ховаються. Тому динаміка у нас, в принципі, вона залежить виключно від цього. І передбачити її наразі дуже складно.
До яких ще заходів вдаються українські захисники для того, аби протистояти цій загрозі, окрім точних ударів по скупченню живої сили та техніки?
Ну, насправді, як показує практика, це єдиний спосіб, це єдина мова, яку вони розуміють. Тому все, що можна додатково зробити, це попереджати місцеве населення. І ми з першого дня деокупації попереджаємо, як і місцева влада про це каже, що бажано залишити місто Херсон, тому що воно знаходиться в досяжності, вся його територія для звичайних артилерійських засобів. Щодо острова, який ви щойно згадували, там ситуація в цьому сенсі найгірша. І кожного разу в етері повторюю одне й те саме, що дуже важко ремонтувати комунікації, які йдуть на острів. І вчергове хочемо попросити людей все ж таки за можливості покинути цю територію. З яких мотивів вони найбільше обстрілюють саме цей мікрорайон, зрозуміти дуже важко. У них за часів окупації там була ставка, може, вони розраховують, що ми діємо так само, як вони, то ні, це не так. Тим не менш, цей район потерпає найбільше, на жаль.
Пане Дмитре, а якщо говорити про конкретні результати нашої бойової роботи, то про що можна сказати, от які маємо здобутки, досягнення за останній період? Ну, якщо це, звісно, можна говорити.
За останній період ми знищили як мінімум 2 одиниці бронетанкової техніки. Так само славетна 406-та артилерійська бригада знищила одну одиницю ППО. Ну і до цього ми так само наносили вогневе ураження по таким засобам артилерійським, як МСТА і тому подібні артилерійські системи. Ну, це не рахуючи мінометних розрахунків, які це дуже маленькі цілі для артилерії, тим не менш по ним ми так само відпрацьовуємо.
Дмитре, на вашу думку, коли може завершитися те, що роблять росіяни, за яких умов і в рамках якої операції, наскільки масштабної, можна теоретично нівелювати ту загрозу, яку вони сьогодні створюють для жителів Херсону?
Ну, за умови розпаду Російської Федерації. Це єдине, що може гарантувати нам якусь безпеку на найближче покоління. Тобто це стратегічний рівень, це не наш рівень вирішення проблеми. Ми на своєму напрямку лише можемо відбивати атаки, які маємо станом на зараз, і констатувати ті факти, які бачимо на лівому березі. Так само вони нещодавно вчергове обстріляли з мінометів Олешки, до цього обстрілювали інші населені пункти, тобто в такий спосіб намагаються створити провокації, розповідаючи місцевому населенню, що це роблять Збройні Сили України. Проте в тому і різниця, що це наша територія, це наша земля, і ми працюємо лише по розвіданих та підтверджених цілях виключно.
Дякую за ваш час. Дмитро Плетенчук, начальник прес-служби тактичної групи «Грім» і капітан-лейтенант був з нами на прямому відеозв'язку, розповів.